Вдихай чілл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Orwell Ultra. Orwell Ultra – це оновлений Orwell, який вже вийшов після колаборації з Embery. Хто не бачив, ми робили огляд на цю колаборацію. Так, і в цій колаборації Orwell випустив 100-грамову фасовку. І на цьому вони не зупинились і випустили оновлену, так би мовити, лінійку в 100-грамових фасовках поки що. Це з додатком Ультра. І це ось до нас приїхало.
Угу.
Що ж змінилося у нас? Перше, як я і сказав, це 100-грамова фасовка. Друге, це у нас дизайн.
Так, змінився дизайн. Прикріпимо той, який був раніше десь отут. От. Ну, в принципі, мені і той дизайн подобався, і цей дизайн також тут.
Ну, минулий дизайн був такий надто простенький, нічого там не було, так би мовити. Тут вже трохи цікавіше. Тут ми бачимо вже малюнки смаків, ну, вже більш оку є за що зацепитися.
Угу. Угу. І найголовніше, що змінилося, це сировина. Правильно, ви вгадали.
Це консистенція.
Так.
Хто раніше куштував, пробував Orwell, ви бачили, що там була пластилінова консистенція. Зараз в лінійці Ультра так, вже працюється з сировиною все дуже добре.
Вже такого немає.
Вже другий випуск підряд ми говоримо про покращення продукту. В минулому огляді на Loud, ссылочка ось тут, <laughs>
Подивіться, будь ласка.
ми говорили про покращення Лауду середньої лінійки, що вони побороли ТХ.
Так.
Тепер ми бачимо, що Orwell поборов свою пластилінову консистенцію. Це прям ну супер круто. Мені подобаються такі випуски, що ми бачимо розвиток наших вітчизняних виробників. Це респект.
Так, дуже круто, я з тобою повністю погоджуюся. Класно, що ви не штампуєте все підряд, аби як, а дійсно дослуховуєтеся до своїх же користувачів вашою продукцією і змінюєтеся. Це прям one love, дуже приємно. Сьогодні ми будемо куштувати смак фраголіно. Я вже в якомусь з оглядів казала, що це мій найулюбленіший смак з лінійки Orwell. Якщо ви його ще не куштували, ви багато чого втратили, тому що такого смаку немає ні у кого. Він унікальний і дуже класний. От дуже максимально вдалий смак.
Так, я хочу ще показати консистенцію, яка була у Orwell і яка вона стала зараз. До речі, Ультра – це не просто єдина якась лінійка, це буде усі міцності, починаючи від легкої софт і закінчуючи міцною. Тобто вже покращено все це є у всіх лінійках.
Угу.
Поки нараховується 27 смаків.
Ну, нічого собі, вже багатенько.
Ну, так би мовити, Orwell аж він не перший рік на ринку.
Ну так, погоджуюсь.
Так, дивимось, це у нас сировина Ультра.
Боже, який він кайфовий, я не можу з цього фраголіна просто.
І це у нас сировина звичайного Orwell.
Ну так, різниця видна неозброєним оком, якщо чесно.
І ми одразу бачимо,
Ну да, це можна як шарик просто катати, як кульку.
можна зліпити щось. І бачимо сировину нову. Тобто різниця колосальна. Це прям респект, що все-таки змогли побороти це.
Угу, так.
І що хочу сказати, змінивши сировину, в них і змінилась яскравість смаків. Раніше мені Orwell не дуже вистачало яскравості у смаках.
Не така сильна аромка була.
Так, зараз смаки відчуваються яскравіше. Але при цьому Orwell трохи втратив в жаростійкості. Раніше він спокійно себе відчував на 4 вугіллях, зараз йому на прогрів 3 вугілля достатньо.
Угу.
Ну, як на мене, це не проблема. Я навпаки все курю на 3 і 4 вугілля, на що цей перерозход. <laughs> Так, але тепер треба бути трошки обережнішим, щоб не перегріти. Після перегріву він доволі швидко оновлюється. Тобто, проблем з цим немає.
Ми вже потестили.
Так.
<laughs> Тому можемо сказати точно, бо випробовано на нас. Сьогодні ми вам ще також розкажемо про такі смаки, як чорнична жуйка, чорнична хубабуба, і ось такий от банан-суниця, такий незвичний, але для мене дуже літній смак. Ну, за фраголіно я не знаю, чи варто вам взагалі ще щось казати, бо я вже, ну, якби похвалила його з усіх сторін, друзі. Хоча тут же ж у фраголіна це виноград з полуницею, правильно я розумію? І ще з чимось.
Смак полуничного фраголіно просто написано. Ну, але мені здається, тут є виноград.
Ну, фраголіно це що?
Просто, ну да, це ж вино.
Це ж типу шампанське?
Так. І при всій моїй нелюбові до винограду, цей смак я просто обожнюю. Ну, він дуже топовий.
Так.
Гарна димність тут, і так все зрозуміло. Ну що, починай розказувати про смаки?
Так, поїхали. По смакам. Давай. Хуба-буба. Це у нас чорнична жуйка. Як ви всі знаєте, я не дуже полюбляю чорницю, але в цьому поєднанні, в поєднанні з баблгамом, вона гарно міксується.
Так.
Тобто цей мікс, ну, прям прикольний. Відчувається гарно жуйка основа. Це не м'ятна, а класичний баблгам. І відчувається чорничка. Доволі гармонійний, смачний мікс. Для тих, хто любить такі поєднання жуйки з ягодами, то скуштуйте.
Так, я з тобою погоджуюсь, мені також цей мікс достатньо сподобався. Він приємний, легко куриться, гарно відчувається аромка, класне поєднання. Банана Беррі. Це поєднання банана з суницею, вже говорили про це, достатньо також вдале, як на мій смак і погляд, поєднання. Гарно відчувається банан, він тут не гіркий. Я не відчувала цієї гіркоти від цих от прожилок бананових і шкірки. Приємний і на післясмаку легенька така суниця. Хоча мені здається, що суниці можна було б трошки більше додати.
Погоджуюсь з тобою, тут більше відіграє банан, але банан не солодкий, він такий неприторний.
Угу.
Мені він здався навіть трохи водянистий, такий трошки банан. Але, ну, доволі непоганий смак.
Також.
Такий літній, гарний смак.
Угу.
Ну, і фраголіна.
Скажи щось, ладно.
Фраголіна, мені також цей смак подобається. Це, ну, дуже прикольний смак. І я його і раніше куштував, і зараз в оновленій ультрі. Класний смак. Тут додати більше нема чого.
Да, можна тільки подякувати Orwell за те, що вони покреативили і зробили такий офігенний і прикольний смак. І повторюсь, якщо ви не куштували, то скуштуйте. Я думаю, вам сподобається 100%. Ой, ти чуєш це?
Барабанний дріб. А ми оголошуємо переможців в минулому розіграші. Переможцем на Ютубі стала ось ця людина, в Інстаграмі ось ця людина. Вітаємо!
Напишіть нам в інстаграм ваші дані для відправки, і ваші подаруночки поїдуть до вас.
І дякуємо за те, що ви приймаєте участь в нашому розіграші. Я нагадаю, що хто ще дивиться без підписки наш канал, то, будь ласка, підпишіться, підтримайте нас лайком і коментарем. Для нас це дуже важливо і важливо для просування відосика. Ну що, друзі, приємно, що відбуваються зміни у виробників і відбуваються вони на краще. Кожен працює над своїми мінусами, які були. Я бажаю вам тільки ще більше класних смаків, ще більше гарних, класних клієнтів. Хай у вас все виходить, навіть якщо не з першого разу. Круто, що ви не здаєтеся. Ну що, друзі, на цій прекрасній ноті будемо завершувати. Дякуємо Orwell, що дають можливість зробити огляд і розказати більшій кількості людей про їх табак, тютюн, продукт, про їх продукт.
Продукт.
Сподіваюсь, що ви підписались. Якщо ні, то давайте підписуйтеся. І будемо робити димну тяжечку за вас. Димна тяжечка за вас. Дякуємо, що дивитеся нас. Бажаю вам всім класного і насиченого дня. Всім пока!
Всім пока!
До нових оглядів!
Вдихай чілл, вдихай кайф.